Що ж, шановне товариство, ми з моїми колегами Михайлом Бондарем, Миколою Величковичем зараз знаходимося у Кропивницькому. Державна установа Кропивницький слідчий ізолятор. Тут тримають Романа Червінського. І слідчий ізолятор замикається о сімнадцятій нуль нуль. Це таке враження, щоб спеціально, щоб не встигли з Києва довести оригінал платіжки. Оригінал довести, тому що чомусь в Кропивницькому суді не в стані зробити самостійно витяг, що про проплату, яка була зроблена ще в першій половині дня, тільки чомусь дуже довго не було підтверджень, що воно заходить на рахунки. Питання в тому, що мені видається, що робляться додаткові маніпуляції, інсинуації, щоб мати оправдання, чому Романа не випускають. А вже на завтра у нас є інформація, що хочуть нові пред'яви робити, щоб спеціально не випустити. Тому завтра збираємося в Кропивницькому біля апеляційного суду, щоб захистити Романа Червінського і зробити усе, щоб він вийшов на волю, де буде захищати свою честь, гідність.